Проїзд у бердичівському громадському транспорті подорожчає, але поступово. Про це було оголошено у понеділок на засіданні виконкому. Зважаючи на тотальне подорожчання усіх товарів та послуг і порадившись між собою, місцеві перевізники вирішили піти на зустріч бердичівлянам та звернулись до міської влади з проханням відтермінувати зростання тарифу на проїзд. Нагадаємо, що минулого тижня члени виконкому, розглянувши звернення перевізників, прийняли рішення з першого липня встановити вартість поїздки у міському громадському транспорті на рівні трьох гривень.
К нам на предприятие начали раздаваться звонки, и в средствах массовой информации звучали всякие там негаразды. Ну и, конечно же, общаемся с жителями города. Хочу напомнить, что мы члены всей одной нашей общей семьи под названием Бердичев. Ну и, наверное, шквал тех всех подорожаний, которые вот ведут накануне, э, напугали людей, люди просто шокированы. Ну и нам тяжело в то же самое время. Мы решили, посовещались с коллективом, со всеми ассоциациями собрались и пришли, как вы говорите, к компромиссному решению такому. Мы решили с первого июля все-таки пойти на уступки бердичевлянам и сделать, просить вас утвердить тариф два пятьдесят.
А починаючи з першого листопада від трьох гривень за проїзд бердичівлянам уже нікуди не подітися, зазначають перевізники. Хоча за усіма розрахунками та виходячи з вартості палива і запчастин, тариф у Бердичеві мав би бути не менше п'яти гривень. Підсумком засідання стало внесення відповідних змін до попереднього рішення виконкому. Отож, з липня одна поїздка у маршрутці буде коштувати дві з половиною, а з листопада – три гривні. Також до моменту введення тригривневого тарифу перевізникам не будуть висувати жорстких вимог щодо оновлення рухомого складу. Мовляв, при діючій вартості проїзду добре хоча б зберегти ті транспортні одиниці, що є.